Усім привіт! Ви на каналі Silent Enduro. І ми починаємо нову серію відео про Arctic Leopard. Цей байк випускається в двох версіях: оффроад з сидінням і тріал без сидіння. В даний момент байк зібраний у оффроад версію, та за 5 хвилин його можна перезібрати у тріальну версію, знявши сідушку, або навпаки, з тріального зробити оффроад.
I sat alone in the corner booth. Spark it up, start telling the truth. 'Cause today I'm feeling cold.
А, світло перекрутив.
I wish you never
Так, дякую. Дякую Львівобленерго.
Are we going to the beach? Is there some heat to find? If we're going to the beach, I'll let you blow my mind.
Новий день. І знову бавимося з Арктиками. Станом на вчора вони нестабільно вмикалися, я грішив на сигналізацію. Сьогодні буду розбиратися. І одну і другу батарейку я витягнув. Батареєчка стоїть одна на зарядці, інша вже зарядилася. Але загалом будемо зараз колупати проводку, писати китайцям, як запустити байк без сигналізації. Бо велика підозра, що все-таки десь сигналка трошки глючить. Коротше, щоб переконатися, що все гаразд з байком, з проводкою, з батарейкою, я зараз розбираю саму батарейку. Хочу глянути компонування, хочу перевірити, чи там нічого не коротить. Також доберуся ще до проводки байка. У нас вчора один з глюків був, коли притискаєш батарейку, щось вроді запускається. Відпускаєш батарейку, щось не запускається. Одним словом, треба перевірити все, щоб все було надійно і класно.
I wanna tell you all about this day. What I felt, the cold, the heat. Let me hear you say. Let me hear you say. Let me hear you say. That's all I can say. Justice.
Пробуй на всякий.
Is there some heat to find? If we're going to the beach, I'll let you blow my mind. Are we going to the beach? Is there some heat to find? If we're going to the beach, I'll let you blow my mind.
Але для початку, точніше для кінця цього відео, треба зазняти сумні наші рожі. А вже веселі. Це насправді істеричний сміх. Контролер здох, ще нікуди не поїхав. А там плюс і мінус дзвоняться. Коротше, чекаємо зв'язку з китайцями. Будемо дізнаватись, що з тим всім робити.
Is there some heat to find? If we're going to the beach, I'll let you blow my mind. Are we going to the beach? Is there some heat to find? If we're going to the beach, I'll let you blow my mind.
Привітайся з глядачами. Джек? Дай лапу. Дай лапу. Молодець.
О, далі нема змісту їхати, здоров пес. Великі просадки на батареї. Великі. 69 вольт я бачу, здається. Це вже капець. Треба не забути, що тут 25 амперна батарея, а контролер налаштований на 200 ампер батарейного струму. Ага, прикол. Я не маю газу, бо в мене магнітик відвалився. Оп. Газ появився. Ох, зацініть виворот руля. Оп. Оп. І розвернулися. Бляха, як на ньому класно вниз спускатися. Він дуже низький, я ногою дістаю до землі. Я з цією штукою ще віллі навчусь їздити. Або не навчусь. Хе-хе. І наостанок. Це відео є лише початком. Я проїхався всього 10 хвилин в лісі в базовій комплектації на заводських налаштуваннях. Мені сподобалось: низький центр маси, загальна маса дуже низька, великої потужності мотор і контролер FarDriver. Це круто. Надалі в планах його тюнінгувати, оскільки мені не дуже подобається, як працюють гальма, ручку газу хотів би замінити на Магуру. Та й з колесами щось зробити, адже я планую його все ж конвертувати у тріальну версію і їздити тріал. Тож підписуйтесь та не перемикайтесь. Ще додам, що це відео є повністю суб'єктивне, і ваш досвід з цими байками може відрізнятися в кращу чи гіршу сторону. Ми висвітлюємо ситуацію, як вона є насправді, не надаємо перевагу якомусь виробнику, не прикрашаємо інформацію, не дезінформуємо вас. Тож не забувайте підписатися та слідкувати за оновленнями на каналі.